Добрий день усім. Це «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Я Дмитро Сіманський. В мене в студії це велике щастя, бо живцем Михайло Ганницький, шеф-редактор УНІАН. Радий бачити.
Привіт.
Читав, можна ти казати, да?
Так, звісно.
Читав твою статтю про війну, про те, що відбувається на Кавказі, те, що про війну між Азербайджаном і Вірменією. Чесно зізнаюсь, не часто таке кажу, не знав більшості з того, що там написано. І головна думка моя, скільки ж ми століть споживали російську брехню?
Так. Так, це для всіх сюрприз. Ти приїздиш у будь-яку частину колишньої Російської імперії, да, або Радянського Союзу, і там завжди знаходиш щось нове. Так, трошки в сторону, наприклад, я був у Казахстані перед війною, да, дізнався, що в них теж був голодомор, такий самий, як в нас, 30-ті роки, і вони тоді росіяни знищили.
Ага. Тільки в нас забирали хліб, а в них забрали скот.
А в них скотину, да, в них нічого не було, да, і в них загинула половина населення, да, етнічного взагалі.
Да, весь.
Тобто, да, так завжди. Російська пропагандистська машина, вона брехала ще з часів імперії, з 19 століття. І Кавказ, зокрема, так, це теж був такий об'єкт, місце прикордонне, де вони вибудовували свій плацдарм. І, відповідно, так, створювали там етнічну напругу, створювали там, закладали бомбу етнічного конфлікту ще з тих часів.
Тобто свідома імперська політика, яка так само свідомо маскувалася брехнею, пропагандою, демографічними. Поговоримо про демографічні зміни. Як відбувалося це примусово не тільки різня, ну тобто про різню ми хоч щось знаємо, але, наприклад, ми не знаємо про масові ці хвилі переселення, про примусові виселення, про примусове завезення людей.
Угу. Отже, власне, Південний Кавказ, якщо ми беремо, да, там мешкали азербайджанці, вони мешкали на Південному Кавказі і на північно-західному Ірані.
Іран.
Да? І зараз, да, так.
Ну, Персія, те, що було Персія тоді, да.
Отже, відбувається війна між Російською імперією та Іранською. Відбувається поділ Азербайджану, да? І таким чином Російська імперія бере під контроль, це 1820 роки, там, да, бере під контроль Південний Кавказ. І вони вважають, що мусульманське населення Азербайджану, азербайджанці, вони будуть до них, ну, нелояльними. Да.
Нелояльні.
Так.
Угу.
Відповідно, вважають, що потрібен якийсь гірський народ підтримувати, туди переселити, який є християнами. Да? Для цієї мети вони обирають вірменів, роблять ставку на них.
А тут же грузини поруч.
Да, ну з грузинами там складніша у них, очевидно, історія була. Там же теж частина Аджарії тоді до Туреччини належала, там теж там конфлікт ще не завершився, там територіальні претензії ще були.
Угу, угу. Там Карс, от це, де.
Так.
І вони, да, вони тоді такий видатний літературний діяч і дипломат Грибоєдов, да, якого в Вірменії вважають героєм, а в Азербайджані навпаки антигероєм історичним. Ну, започатковують процес переселення вірменів, які самі себе називали хаї, да, називають це їх сама назва, а з Ірану і з Османської імперії, з нинішньої Туреччини. Да. Їх починають заселяти туди, починає зростати напруга там, да, між вірменським населенням, відповідно, і азербайджанським.
Тобто, ще раз, 19 століття, вірменів, які в цей момент живуть в Ірані і в Туреччині, причому на заході Туреччини.
Да. Так. В Ірані, в Туреччині. Так. А ну, вони в різних частинах Туреччини жили, там не можна.
Ага.
Я от не історик, якраз не спеціаліст, про це не можу говорити. От. А їх туди, збільшуючи їх чисельність, да, їх туди переселяють. От. І після того ще відбувається кілька адміністративно-територіальних реформ у Російській імперії. Спочатку вони типу давали вірменську автономію, робили, давали більше незалежності вірменам, потім скасували її, ну, там такий складний комплекс історичний, да, відбувся. От. І зрештою до початку ХХ століття, ну, там не було якихось державних утворень вже, там були адміністративні одиниці Російської імперії.
Ну, губернаторство якісь, да, губернія.
Губернії, да. От. І от, власне, потім, коли імперія розпадається, починається національно визвольна боротьба багатьох народів.
Початок ХХ століття.
Так. Так само, як у нас була створена УНР, так само створюється Азербайджанська республіка, так само створюється Вірменська республіка. Да? А вони, вірмени і азербайджанці, між собою домовляються, щоб у них не було війни.
А там же було багато, і зараз багато анклавів, всяких ексклавів.
Так.
Там. Ми знаємо про Арцах-Карабах, але там же ж є і інші там.
От, а ну там з Арцахом цікава трохи історія, до неї, мабуть, пізніше трохи підійдемо. Ексклави дійсно там були, бо це були райони, компактно населені певною етнічною групою. Наприклад, на території тій, яка відносилась, там, визнавалася як територія Азербайджану, от, мешкали компактно вірмени.
Угу.
Ну, собі нормально мешкали, це був ексклав. Да? Так само на території Вірменії були ексклави Азербайджану. І так само там все було відносно спокійно, відносно мирно, поки за справу вже не взявся Радянський Союз. Да? Значить, у ХХ столітті, це якраз кінець ХХ століття, там збіглося кілька факторів. Перше, це те, що Азербайджан був більш багатою республікою, Вірменія найменшою серед радянських республік, і вони, партійні еліти вірменські, да, хотіли розширити, так би мовити, свої наділи, да, і вони ж так оцінювали, да, свої країни або державні утворення, ці, якими вони керують. От. І
І там, і там, до речі, до влади прийшли, ну, комуністи, посткомуністи.
ні, ну да, більшовики ж захопили Кавказ, зрештою, да, вони так само, як і Україну, на жаль. От.
І зрештою, що відбувається? У 80-ті роки, ну це навіть раніше було, вірменська партійна еліта хоче більше території, хоче якраз регіон Карабаху, бо там є золото, там є мідь, там є ресурси, да, які, да, збагачують.
Ух ти, не знав про золото. Угу.
Так, є в районі міста Шуша, Ханкенді, вірмени називають його Степанакерт. І там же є ще кордон з Іраном. От, а от більше кордона з державами — це завжди більше там можливостей влади, впливу, якихось варіантів, контрабанди, ще чогось для, знову ж таки, партійного місцевого керівництва. От. І вони починають такий процес потроху готуватись до того, щоб оголосити у межах, до речі, Радянського Союзу територіальні претензії до Азербайджану. Потім до влади приходить Горбачов, а який працював ще з часів своєї роботи там на Ставропільщині, він працював з вірменами.
Угу.
І він фактично, це азербайджанці так принаймні стверджують, він пообіцяв тоді цим вірменським товаришам із Політбюро, що він забезпечить, щоб Карабах став частиною Вірменії.
А це, до речі, цікава історія про вірменську діаспору і її роль в багатьох місцях.
Так.
Наприклад, я як кримчанин знаю про наш кримський аспект карабахських вірменів в питаннях російської окупації Криму. Там дуже цікава історія.
Ну, от, я думаю, якраз зараз воно органічно ми до цього і дійдемо. Тому що у 87-му році відкрито з'являється там рух у Вірменії за приєднання Карабаху. Ну, от в Радянському Союзі це неможливо уявити, да, щоб це не було погоджено з КДБ, принаймні, з одного боку. А з іншого боку, ну, Радянський Союз вже слабшає, да, і кадебісти вже тоді починають формувати стратегію цю прикордонних заморожених конфліктів. Да, так само, як у Молдові ми бачимо. Те, що так, те, що вони у Грузії створили там, да.
Нестабільності, керованої нестабільності.
І вони так само допомагають розпалити це, перетворити оце якісь політичні ігри на громадянський конфлікт.
Класична версія цієї історії полягає в тому, що все почалося в Азербайджані, в Сумгаїті, в Баку.
І так, і не так, трохи раніше. Значить, спочатку принаймні так стверджує така офіційна історія, яка йде в тому числі за документами силових структур Радянського Союзу, да, що починаються передусім демонстрації з проявами агресії якраз у Єревані проти азербайджанців.
Угу.
Але при тому одразу цим азербайджанцям надають транспорт для евакуації і звозять їх в Сумгаїт, влаштовують мітинги, де вони розповідають, як їх там, ну, над ними знущались вірмени.
От, чесне слово, не знав про мітинги в Вірменії і що їх перевозили в Сумгаїт.
Да. Ну, це, до речі, є у відкритих джерелах, просто мало цієї інформації, тому що, да, ну, по телебаченню, скажімо так, це не обговорювали. Да?
А в Сумгаїті в той же час, там дуже цікава річ, ну, звісно, люди виходять на мітинги, кажуть, от нас там, да, виганяли, там ображали, кидали в нас чимось там, щось таке. В той же час з'являється банда тітушок, в класичному сенсі от розуміння часів Януковича, да, які керуються вірменом етнічним, Едуард Григорян, да, це етнічний вірмен, тричі осуджений, засуджений, да, він сидів у тюрмі. Він очолює банду, яка починає бити вірменів у Сумгаїті, да, ну, починає погроми.
Секундочку, нічого не розумію.
Ні, це так само, це КДБшна стратегія нормальна, да?
Тобто, ще раз, група озброєних людей в Сумгаїті, очолювана вірменом, яких, до речі, багато в Сумгаїті, починає бити вірменів.
Да. Очолює і вірменин. Так, так. Так. І вони починають вірменів. Так. Він, ні, це не якась пропаганда, він офіційно за це був засуджений. Був великий процес судовий у часі Радянського Союзу. Він був засуджений, він отримав термін. Він потрапив до азербайджанської тюрми, а потім на вимогу Москви його перевели для відбування покарання на територію РСФСР, де його швидко звільнили, а зараз він мешкає у Підмосков'ї.
Я пропоную пропустити, власне, ту війну і зрозуміти, що, наприклад, на 20-й рік ситуація була така, що в тій війні перемогла Вірменія, яку підтримувала Росія і яка фактично окупувала частину території Азербайджану.
Так. Та вони створили там квазідержавне утворення, да, Арцах, от якраз.
Ну, це не буде... Так. Тобто я зараз нічого не...
Так.
Ну, просто спростив.
Так.
На 20-й рік частина Азербайджану окупована Вірменією разом з Росією, яка має велику базу у Вірменії і яка зброєю і чим тільки може підтримує Вірменію.
Так. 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 Да. Да.
Що відбувається в 20-му році?
А азербайджанці, Алієв, президент їх, да, тривалий час готувались до визвольної війни, до другого раунду, так би мовити.
Тобто, ще раз, просто щоб уточнити для наших глядачів, ситуація на 20-й рік була більш-менш така, як була у нас на 22-й рік з Кримом і так званими ДНРами.
Так. Да. ДНР, ЛНР. Так, абсолютно. Воно дуже схожа була ситуація. Да. З одного боку, от, є оця окупована територія, у більшості своїй знелюднена. Да? Ну, тому що вірмени, хоч її окупували, вони не мали фізично ні людського ресурсу, щоб там заселятись, або, можливо, також і не відчували це своєї якоїсь батьківщини в зв'язку з цією землею, да, чужа земля.
Ну, вони кажуть, що це Хартленд їхній.
От це цікаво, що вони це кажуть. Насправді я там був, там немає на більшості території Карабаху, на абсолютній більшості, немає взагалі якихось слідів життя. Життя туди повертається зараз з азербайджанцями. Там зруйновані вщент містечка, села, там поля, які не оброблялися.
Там кладовище, якась історія з кладовищами. Хтось когось викопує, щось якось так.
Кладовище там грабували. Там така цікава річ, да, що у Карабах вірменські війська окупаційні, або, скажімо так, вони офіційно себе називали війська Республіки Арцах, да, ну, так само, як народна міліція ДНР, ЛНР, мовно кажучи.
Вони намагались якось заробити на цьому регіоні. Да? Ну, я маю на увазі так, там є поклади цінних металів, є там цікаві місця, це не конкретна частина, там регіон Шуша, це Ханканді Степанакерт, як називають його вірмени. От, це якась частина вона жила. Да? Більша частина Карабаху це була така, як військовий полігон, умовно кажучи, пустка. Там навіть зараз їдеш і бачиш, що це от, ну, там, залишились фундаменти якихось будівель і все інше. Вони намагались все одно, ці військові, якось заробити, да, на цій території. А у них було кілька шляхів. Перше, вони пускали, там вже кордон з Іраном, пускали іранців, за $100 продавали їм будинок. А азербайджанці, багато там було таких кейсів, вони коли евакуювались з Карабаху, да, під час наступу вірменської армії, коли було зрозуміло, що Азербайджан не втримає там, да, той чи інший район, да, вони залишали свій будинок, там закривали його все з надією, що скоро повернуться. Да. От все залишалось так, як в нормальному стані, все готове до життя. Але це не цікавило ці будинки, ці будівлі не цікавили окупантів. А вони пускали, наприклад, іранців, за $100 продавали їм будинок, іранці бідні, вони розбирали той будинок до кирпичика кожного. Да? Забирали вікна, двері, меблі, все. Ну, так само і частина також незаможних вірменів, скажімо, робила. Приїздили туди, отримували будівельні матеріали, отримували меблі, якісь там техніку, якщо була побутова, і забирали собі. Да. А далі вже природа робила своє, якщо будинок без вікон, без даху, там, да, без дверей, без нічого, з часом він просто розвалюється, руйнується. Тобто навіть якщо якесь місто не було знищене війною безпосередньо, артилерією, воно руйнувалося у такий спосіб.
20-й рік.
Да. Значить, ну, вони не приховуючи цього, азербайджанці кажуть, да, що ми до цього ретельно готувалися. У них після отримання незалежності, да, після розпаду Радянського Союзу, їм треба було почекати, до них прийшли західні нафтодобувні компанії, да, які за умовами контракту почали добувати нафту, але розділення прибутку було 80% на користь цих компаній, 20% на користь держави Азербайджану. Вони, ну, це невеликі гроші, скажімо так. Потім якраз здається, да, це одна, ні, 20 років пройшло, там 15 чи 20 років пройшло, коли змінилася ця пропорція навпаки.
Ціна нафти росла, умови контрактів змінювалися.
Азербайджан почав 80% отримувати. І він почав, Азербайджан, величезні гроші інвестувати в розбудову своєї армії. Причому вони одразу обрали за стандартами НАТО. Вони навчались у турків, турки у НАТО є.
Весь цей час турки їх підтримують.
Да. Да.
Весь цей час турки військово, політично, дипломатично, економічно підтримують Азербайджан.
Ну, так. Ну, і можна сказати, що це братські народи, там, братні. Да? В них і мова схожа, і там якийсь певний історичний досвід, і релігія, і таке інше. От. Але да, вони починають закуповувати озброєння сучасні для своєї армії.
Байрактари знамениті.
Так, в тому числі України вони купляли багато, купували озброєнь. Вони тренують армію за стандартами НАТО, вони готують свій спецназ там штурмувати гори. Там у них фантастична ж операція була по звільненню міста Шуша якраз. Там спецназ вдерся по скелі, яку ніхто не захищав, тому що вона просто по ній вважалось взагалі навіть альпіністу досвідченому важко вилізти. Вони зі спорядженням туди вилізли, все, взяли місто. Да? А вони тренувалися і вони просто А чекали слушного часу. Потім там відбулася на кордоні провокація. До речі, ну, Азербайджан стверджує, обидві сторони стверджують, що інша сторона винна. Да? Азербайджан стверджує, що Вірменія там десь перша почала, Вірменія стверджує, що Азербайджан перший почав. Менше з тим, вони починають уже відкриту військову операцію і за 40 днів, да, звільняють цілий регіон.
Як так сталося, що Росія фактично зрадила Вірменію? Я знаю, що вірмени сподівалися, ну, вони знали, що війна буде, так само, як Азербайджан знав, що війна буде, але вірмени сподівалися, що Росія їм буде допомагати. Чому Росія не допомогла Вірменії?
Є кілька гіпотез, жодна з них не виключає іншу, і, можливо, вони у тій чи іншій мірі одночасно спрацювали. Да? Перше, це що, ну, росіяни, знаючи, що Туреччина вже відкрито, да, висловлює свою підтримку Азербайджану, не хотіли конфронтації з Туреччиною.
Це період був дуже складних стосунків між Росією і Туреччиною.
Так. Так, ну да, але не хотіли ще більше погіршити, тому що також, можливо, Росія в той час вже готувалась до війни з Україною. І їм, по-перше, не потрібно було остаточно щось зіпсувати там, по-друге, вже, мабуть, пріоритети військові в них ставали іншими потроху. Да? От. Ну, ймовірно, що так, оце поєднання оцих факторів, воно.
Якби не було великих нафтових грошей, якби не було підтримки Туреччини, які були б шанси в Азербайджану деокупувати свою територію і перемогти Вірменію?
Вони, азербайджанці, я з ними спілкувався, от із журналістами, просто з людьми, вони кажуть, що да, вони розуміють, що так, шанси були б невеликі, що це була, їм пощастило, що в них є фінансовий ресурс завдяки нафти, і їм пощастило, що вони от свого часу набрались терпіння, вони там не вдались в популізм, тому що є, наприклад, нафтова держава Венесуела, да, але яка ледь животіє, там, ну, там країна бомжів. Вони набрались терпіння, вони так, ну, жили небагато, дуже небагато, дуже скромно. Да, у той час, поки перша частина договору цього нафтового працювала, вони дочекались, коли нафта почала їм приносити реальні вже гроші, реальні прибутки, і тоді почали це робити. І, звісно, це дипломатичні зусилля з Туреччиною в першу чергу, звісно, вони над цим працювали. Без союзників війну, мабуть, в нашому світі ніяку не можна виграти. Да? Навіть така країна, як Сполучені Штати, згадайте, коли йшла воювати в Афганістан або Ірак, завжди коаліцію.
Вона завжди формує коаліцію.
Ну так абсолютно, да.
Завжди формує коаліцію. Це не питання, і це добре, що Україна є беззастережною частиною цих коаліцій завжди була. Україна, ну, я слухаю вас, я читаю те, що пишуть офіційні джерела. Виглядає так, що в цьому конфлікті Україна підтримує Азербайджан. Чи не є це ризикованим для України беззастережно в такому штибу конфлікту підтримувати одну із сторін?
Дивіться, ну, на дипломатичному рівні не можна сказати, да. Да, окей, я зрозумів,
Кулебу не рахуємо. Ми рахуємо гроші, ми рахуємо зброю, ми рахуємо тренування армії.
Окей. Тут питання у тому, хто підтримує нас, мабуть, радше. Тому що тут м'яч прийшов на наше поле, да, від Азербайджану. Азербайджан надав нам чимало гуманітарної допомоги.
Правда.
Я так розумію, вони це не афішують, але і зброя також звідти йшла.
Зброю,
Особливо застаріла радянська, яка їм не потрібна, нам потрібна. Азербайджан, ну, Сокар, їх мережа АЗС заправляли волонтерів, військових, медиків і продовжують.
І продовжують це робити.
Ну, тобто тут питання, хто Азербайджан підтримує нас в ООН, да? Вірменія, як правило, не голосує взагалі або утримується, коли проти Росії якісь резолюції, або за нас якісь резолюції. Да? Тому тут питання, хто тим більше, ну, остання новина, да, Мінфін США звинуватив Вірменію, окрім неї Туреччину, Казахстан, Узбекистан, да, що це країни, які допомагають Росії обходити санкції.
Які обходять санкції. Да.
І питання ж задавали Шольцю на прес-конференцію в п'ятницю чи четвер, от буквально минулого тижня, що як так стало, що за минулий рік, за 22-й рік, експорт з Німеччини до Вірменії раптово виріс там у 4 чи 5 разів, і відповідно виріс експорт з Вірменії до Росії, це запчастини до люксових автомобілів, там Мерседес, медичне обладнання і таке інше.
Да.
Тобто, ну, тут <laughs> кого нам підтримувати?
Останнє питання або останній комплекс питань. Які висновки ми маємо зробити для себе з історії Вірменії, Азербайджану, Росії в цей час, коли у нас є Росія, коли у нас є окупований і анексований Крим, і коли в нас є ЛНР, ДНР, і навіть ЗНР і ХНР, не побоюсь этого слова. Мене дуже потішив оголошення столицею, кого вони там, Бердянськ оголосили столицю?
Да. Ну, там навіть не ЗНР, там же ж це взагалі область Російської Федерації, там же навіть не стали це проксі робити вже.
А, ну да. Да.
А перше, ну, найперший висновок, який я зробив от з цього відрядження, це терпіння. Тому що, ну, перемоги не даються швидко, на жаль, не куються швидко, треба терпіння, треба холодний розум, розрахунок, стиснути зуби і дочекатись того часу, коли перемогу можна прийти і взяти, да, взяти своє.
Консолідація суспільства.
Да. Відповідно, також консолідація суспільства, тому що у них був внутрішній діалог, у них була опозиція, яка казала, що ні, давайте забудемо там про той Карабах і щось інше. Але все-таки суспільство було консолідоване, воно готово було терпіти, йти на якісь жертви заради якоїсь мети, яку от їм говорив їх президент, їх уряд. Да?
Армія потрібна, мабуть.
Армія, це очевидно, і азербайджанський кейс доводить те, що вже, слава Богу, і в нас зрозуміли, що немає нічого кращого, крім стандартів НАТО, озброєння НАТО, тактичної медицини НАТО, спецназу і таке інше. Ну, ми, слава Богу, вже до того дійшли. Ми вже йдемо цим шляхом, да, і у нас армія вже, навіть НАТО визнає, що одна з найкращих армій за стандартами НАТО зараз.
От, треба також якесь власне виробництво новітньої зброї. Не можна покладатись виключно на імпорт, на партнерів і все інше. Да? Ну, от такі речі. Ну, в них все-таки держава менш демократична і більш авторитарна, ніж у нас, тому у них був політичний лідер, який взяв на себе відповідальність, сказав: так, ми будемо зараз жити бідно, да, тепер так, да.
І який пожинає плоди зараз.
Він сказав, що да, те саме, да.
І Ердоган теж.
Ми будемо жити бідно, скільки років, але ми зберемо ці гроші не на пенсії, витратимо їх, не на субсидії, це мені, до речі, як у нас, да? А ми витратимо їх на армію, а потім ми переможемо і заживемо набагато багатше. Да. Це такі речі.
Дякую, Михайло. Михайло Ганницький, шеф-редактор УНІАНу, розповідав нам про війну Азербайджану в Вірменії, про її очевидні, так би мовити, уроки для України і для нас з вами. Дякую.